Доброго дня! Шукаєте архівні документи, хочете візу, звертайтеся до нас. Ми це робимо дуже легко, просто. Ви шукаєте, наприклад, коріння польське. Для чого? Якщо ви хочете отримати карту поляка, а я її вже маю, отримала карту поляка, зверніться, я посортую вам усі документи, заповню вам на польській мові і розповім, як можна її взяти за перший раз. Звичайно, без вас жодних не може бути ніяких маніпуляцій. Ви до консула йдете самі. Відшукайте свої коріння, щоб ви знали, на Україні 70, може 75% люди мають коріння польські. І це факт. Тільки дуже багато людей не цікавляться і багато не знають про це. Друге, ми робимо візи, так звані репатраційні. Ваші родичі були переселені з Польщі на Україну. Вам потрібна архівна довідка, вам потрібно відшукати коріння для того, щоб отримати громадянство. Ви маєте право отримати громадянство, якщо були ваші предки громадянами Польщі. Це є паспорт ЄС. По цій візі вас беруть на роботу Швеція, Швейцарія, вас беруть в Німеччині, вас беруть в Чехії на роботу. По карті поляка взагалі немає проблем. Ви собі перебуваєте в країні, де ви хочете і скільки ви хочете. Якщо ви отримаєте паспорт ЄС, Європа, ви спокійно їдете в Америку. З України, звичайно, з українським паспортом це є неможливо. Ми сортуємо всі документи, ми шукаємо архівні довідки повністю всі для польського коріння, для карти поляка. Консультуємо вас, як отримати правильну карту поляка, як вести себе в консульстві. І оця віза, це є для вас дуже хороша віза. Тут потрібна довідка, довідку без проблем ми вам допоможемо її взяти, цю довідку. І коріння, відшукати всі коріння, це є найважливіше. Запити в Польщу, запити в архівах, ми це все робимо і дуже ефективно. Звертайтеся, і ви отримуєте так, як ми. І карту поляка, і хороші візи. Ми вас чекаємо, адже ми по Європі вже їздимо дуже давно. Тепер і вам потрібно.